Ну що, всім привіт. А, у нас а, пейзаж все той самий. Наш о, навіс не розвалився, і це класно. Так, що ще? Сьогодні а, треба вирішити щось з травою. Якщо заведеться бензокоса, то трошки покошу. І е, треба вже починати розбиратися з, з цими дровами. Також їх вже різати і складати. От. Наводимо порядки, а там будемо дивитися. Ну, трава яка вже ж росте. Нічого не росте, зато трава росте. Як я це люблю. Поїхали працювати. Ну що, трохи покосив. Щось, щось треба, травою треба робити, тому що, чесно кажучи, я ненавиджу траву, і у мене, скоріше всього, алергія на якусь із трав, коли, ну, вона зрізається. Розпилюється, тепер забитий ніс. Тому якщо о, я трошки гундошу, вибачаюся. А, так, ну тепер залишилося тільки, ну не тільки, а тут треба з цими бревнами щось поробити, можливо, а, я маю надію, заведеться а, бензопила і а, зробимо. Тоді будемо займатися дровами, заготовкою.
Ну що, сонце ніби мало, але так жарить нормально. Ще пропрацював ось мокрий. От, є вон вже кучка. Кучці три штучці. Ось. Ну і тут стало менше. А це значить, ставимо і будемо ще наносити. Складати, наносити, складати, наносити. Класно. Але через трошки часу почнемо готувати смакоту. Вогнище горить вже. Треба забирати інструменти з-під дощу. Ось. Хоча тут теж нормально все. Тут не капає. Вогонь догорає. Ребра готові. Сардельки для тещі готові. Ох.
Ого, нічого собі. Що це вони такі засмажені? Такі, як я люблю, спеціально, щоб я не їла.
Чик. Розрізай.
Готово?
Угу.
Ну що, спробував засняти, як готував маринад, як маринував. Перейдемо до самого рецепту від G P T. Цей же рецепт буде в описі, для того, щоб ви змогли в будь-який момент взяти і там, відтворити, подивитися для себе, що, що можливо його трошки змінити. У нас півтора кіло ребер, я їх ділю по три ребра. Так все ж таки, ну, на мій погляд, виходить смачніше, більш сочним, ну, коли невеличка касетка, вона і краще смажиться, і в той, в той же самий момент вона не пересушується. Маринад. Соєвий соус сто п'ятдесят мілілітрів. Якщо у вас нема мірної чашки, то ви фактично можете взяти будь-який стакан двохсотграмовий і там на око три четвертих, там плюс-мінус пару грам, нічого страшного. А, також додаємо яблучний оцет, одна столова ложка. Ну, там, ви на відео все бачите, якщо що, там, можливо, там десь це не обов'язково ж прямо там все до міліграма. Надалі даємо, додаємо французьку гірчицю, півтори столові ложки. От, я міняю самі ложки, сам, хоча, ну, для того, щоб там, наприклад, гірчиця там, да, не так не вийшло, що з соєвим соусом або з оцетом в банку з гірчицею. Додав кетчупа три столових ложки. Також мед, але треба бути уважним тут, як вам сподобає, подобається, так? Тому що мед сам по собі на вогні він згорає. Якщо ви, ну, ви ж бачили відео, що трошки ребра вийшли темні, хоча вони були дуже соковиті, вийшло все класно, але зверху обгорає мед і він додає отаке, такий вигляд, як м'ясо згоріло. Тому тут там, за бажанням і кому, кому як подобається. А, також додаємо олію три столових ложки, а, паприка, півтори чайних ложки, але ну, тут, тут ви так, також, якщо там не дуже сильно любите паприку, можна її там трошки менше.
Головне, знову ж таки, не переплутати самі ложки, тож можна взяти і столову. Чорний перець за смаком. Ну, мені подобається, тут кожен дивиться для себе. І е, сухий чесник. Тут також е, за, за своїм смаком додаєте і гарно, гарно, гарно перемішуєте. Ось. Головне гарно все перемішати, щоб все було однородною масою. І там в будь-якому разі, коли там я, наприклад, не складаю спочатку м'ясо, а потім заливаю, я, я беру кожен шматочок і його обвалюю в, в нашому маринаді, тому що там є мед, є якісь частинки, які, ну, бажано, щоб попали на все м'ясо, тому, тому що шматочки будуть один до одного прилягати, щось, ну, как би, десь доступ буде менше, можливо, меда буде менше, ще чогось. Ну, ми навіть на відео побачимо, що коли я виливаю, виливаю, то воно в, зверху потім а, там, ну, видно, що багато чого там залишилося. В будь-якому разі воно розтвориться і дасть а, свій смак. Як показала, а, там, G P T казав, мінімум три години. Стояла у нас маринад довше. Вийшло дуже смачно, будемо повторювати.
Погода шепче. Ребра посмажити встигли, але дощ спустився сильніше і працювати а, додатково після обіду вже, мабуть, ні. Будемо відпочивати. Але класно, коли... Так, що класно? Ну, просто класно. Навіс працює, ніде не тече, не затикає. Тут сухо, тут сухо, а ось там капає водичка. Ось. Значить, треба. От. Значить, треба що? Зробити так, щоб вона капала кудись в інше місце. Ну, то, скоріше всього, капає і затікає знову ж таки під. От. Ну, туди відправити і хай туди стікає. Дякую за просмотр. Збираємо інструменти, речі і їдемо додому.